Уяви, тобі приходить смс, на ваш рахунок зараховано 1 мільйон гривень. Звучить як мрія. Це ніби незламна тисяча, тільки помножена на тисячу. Ти вже приблизно уявляєш це відчуття. Але є нюанс: такий самий мільйон отримав абсолютно кожен українець. Ти на всіх парах мчиш в магазин, щоб купити 17-й iPhone, який ще вчора коштував 50 тисяч гривень. Але прийшовши в магазин, у тебе шок, бо iPhone вартує уже не 50 тисяч, а 500 тисяч. Ти у розпачі розвертаєшся і йдеш попити кавусіка, але капучіно в кав'ярні коштує вже не 80 гривень, а 800. Інфляція – це те, про що часто говорять, але мало хто розуміє. Давай зануримося та розберемося в явище, яке, по секрету вам скажу, зруйнувало не одну імперію. Щоб розібратись, почнемо з історії. Уявіть Римську імперію на піку могутності. Валюта імперія – динарій, це чисте срібло. Але римська держава хоче більше завоювань та більше контролю над населенням. Щоб це реалізувати, треба найняти чиновників та солдат, яким треба заплатити. Але де ж взяти ці гроші? Ну, можна підняти податки і зібрати більше коштів з населення, скажеш ти. Але людям це може не сподобатись і може виникнути бунт. А що якщо динарій, який зараз це 100% срібла, розбавити на 10% якимось дешевим металом, типу звичайного заліза? Ну а що, круто ж! Тобто зараз ми використовуємо 500 грам срібла, щоб зробити 10 монет, а потім будемо брати ті самі 500 грам срібла, щоб зробити 11 монет. Геніально! Ніхто ж не помітить, правда? Але, на жаль, помітили, і монети почали знецінюватися. Коли Римська імперія розпалася, динарій містив всього 5% чистого срібла, все інше це було залізо. Іспанія, 16 століття, наймогутніша імперія того часу, але могутність протрималася років так 100 всього. А все того, що з колонізованої Південної Америки почали привозити багато срібла. І срібла стало так багато, що ціни виросли. От наче тоді не було цих комп'ютерних програм, які могли вираховувати оце все, не було великих екранів, де були б індекси та всілякі показники, але закони економіки не обдуриш. Чим більше грошей при такій самій кількості товарів, тим менше ці гроші вартують. Німеччина після Першої світової, Веймарська республіка. Долар коштував трильйони марок. Жінки палили гроші у печі, бо купити дрова було дорожче. Коли гроші стають дешевшими за папір, на якому їх друкують, це економічна катастрофа. Зімбабве, банкноту у 100 трильйонів бачили? А вона є, гордість місцевого центробанку. А купити на ці 100 трильйонів можна було дві хлібини. Ну і свіжий приклад. Венесуела. У 2018 році офіційна інфляція 1 000 000%. Реальна ще вища. Люди ходили з торбами грошей, а з купюр робили сувеніри. Що об'єднує ці історії? Я би виокремив два факти. Перший – економічні закони неможливо побороти, на те вони й закони. Чим більше грошей при незмінній кількості товарів, тим менша цінність цих грошей.
Друге, основна причина інфляції – це результат некомпетентності держави. Чому некомпетентності держави? Бо у всіх зазначених випадках саме держава, тобто чиновники, приймали рішення або про друк грошей, або про зменшення частки срібла в монетах, або про неконтрольоване ввезення срібла в країну. Від прикладів перейдемо до теорії. Зараз може бути трохи складно, але протримайся, я тебе дуже прошу, або напиши якийсь коментар поки. Для розуміння інфляції треба усвідомити, що гроші – це не саме багатство, а лише інструмент обміну справжніми цінностями. Що таке цінність? Уяви, що ти в пустелі. Ти помираєш від спраги і випадково натрапив на ларьок. Але проблемка – пляшка води тут коштує не 20 гривень, як в Києві, а 100 тисяч гривень. Тобі повезло, і в твою подорож ти взяв з собою 100 тисяч гривень, але це все, що у тебе є. Що ти обереш? Померти чи заплатити за воду 100 тисяч гривень? Врахуй, це навіть не Кока-Кола, а звичайна вода. Її виробнича собівартість в Києві та в пустелі однакова, але цінність для вас в пустелі набагато вища, і за цю цінність ви будете готові заплатити в тисячі разів більше. Бо гроші, врешті-решт, це всього-навсього просто якісний папір. Тепер від теорії до реальності. Що призводить до інфляції? Основна перша причина – це коли держава витрачає більше грошей, ніж заробляє. По-перше, завжди розділяй поняття країна та держава. Країна – це територія та її населення, а держава, якщо простими словами, це головна корпорація в країні, яка тримає район, ну тобто це влада на території країни. Для простішого розуміння ототожнюй: держава дорівнює чиновники. Гроші, які держава отримує, це в основному податки з громадян та бізнесу. Кожен в країні скидається в спільний котлован, щоб ось ця корпорація, яка тримає район, забезпечила нам із вами безпеку, щоб роздала кожному по тисячі гривень, аби отримати голоси на виборах. Ну або може просто вкрасти ці гроші, як Міндіч, теж варіант, а що? Але дуже часто, якщо чиновники управляють цією корпорацією неефективно, то вона витрачає більше, ніж отримує. Виникає дефіцит бюджету. Де ж взяти гроші, щоб його покрити? Гроші можна позичити у іншої корпорації, тобто іншої держави або організації типу Міжнародного валютного фонду. Можна їх позичити у власних громадян. Чули таку абревіатуру, як ОВДП? Оце воно. А можна просто обнагліти і підвищити податки, примусово стягуючи з громадян більше грошей. А можна взагалі здуріти і почати просто друкувати ці гроші. А тепер саме важливе: кожен із зазначених методів призводить до інфляції. Коли ти береш позику, то борг треба ж повернути з відсотком, тобто повернути більше грошей, ніж взяв. А де ж взяти додаткові гроші, якщо взяті борги просто роздали на так зване проїдання, тобто на зарплати бюджетникам, які не виробляють товарів, які можна потім продати і заробити на цьому.
У нашому випадку ми витрачаємо багато грошей на зброю, яка теж нічого не виробляє, що потім можна продати. Але тут хоча б чітко зрозуміло, навіщо купувати зброю, бо нас просто всіх знищать. Підвищення податків теж збільшує ціни, бо бізнес завжди закладає податки у ціну товару. Бізнесмен має що заробляти, а не віддавати свій прибуток державі, інакше навіщо він напрягається? Що ж треба робити, щоб інфляції не було або вона була мінімальна? Світова практика найефективніших лідерів, таких як Маргарет Тетчер та Рональд Рейган, наприклад, каже, для того, щоб мінімізувати інфляцію та і взагалі, щоб економіка нормально працювала, є три активності. Перше – перестати друкувати гроші. Друга – скоротити проїдання грошей, тобто зменшити соціальні програми. Третя – на короткий період підняти облікову ставку. Так, знову складнощі. Зараз поясню третій пункт. Гроші теж мають свою ціну. Ціна грошей – це відсоток по кредиту. Ну от уяви, що ти в банку позичаєш гроші. Щоб мати право користуватися цими грошима, за це треба сплатити відсотки. Взяв 1000 гривень в борг, повернув 1150. 150 гривень – це ціна за користування цієї тисячі. Є така штука, як облікова ставка. Це коли держава, тобто чиновники Центрального банку, встановлюють, яка ж буде ось ця вартість грошей для людей в комерційних банках. Підняв ставку, кредит стає дорогий. Отже, бізнес та покупці менш активні в покупках. І щоб продавати на падаючому ринку, ціни вже не піднімають. Тобто інфляція падає. Отже, резюмуємо. Держава витрачає більше, ніж заробляє. Щоб покрити цю різницю, вона або бере в борг, або піднімає податки, або друкує гроші. Всі ці методи створюють інфляцію, тобто знецінення грошей. Щоб це виправити, треба перестати друкувати гроші, скоротити витрати і тимчасово підняти вартість грошей, тобто облікову ставку. Інфляція – це де-факто прихований податок, коли держава отримує додатковий заробіток за рахунок всіх громадян. Надрукувавши гроші, чиновник виплатить те, що пообіцяв пенсіонеру, але через цей друк грошей зростуть ціни і всі інші громадяни, в тому числі цей же ж пенсіонер, зможуть купити на свою зарплату менше, ніж раніше. І от висновок, який багатьом неприємно чути. Коли уряд щедрий, тобто роздає по 1000 гривень кожному, інфляція неминуча. А що ж реально працює, спитаєте ви? Перше, а що, якщо буде Центробанк не державний, а приватний та незалежний? Гроші не мають бути в руках чиновників, інакше вони їх надрукують стільки, скільки треба, щоб виграти вибори. До речі, в США Центробанк – це приватна, а не державна організація. І це одна з причин, чому американський долар сьогодні одна з найбільш стабільних валют світу. Криптовалюта, до речі, теж не під управлінням держави. Можливо, це і є валюта майбутнього. Друге – малий або нульовий дефіцит бюджету. Жодних роздутих соціальних програм. Коли в бюджеті дірка, інфляція приходить завжди. Третє – дерегуляція. Чим більше бізнес вільний від податків та регулювання чиновниками, тим більше він продає товарів та послуг. Чим більше товарів, тим менші ціни. Проста логіка, яку багато хто ігнорує. І четверте – приватизація та конкуренція. Державні монополії – це ідеальне середовище для підвищення цін та корупції. Енергоатом – свіжий вам приклад.
Вільна конкуренція ж навпаки спрямовує ціни вниз. Все, що я вище описав, це лібертаріанство. І це не утопія, як комунізм, наприклад, а доведена на практиці багатьма країнами ефективна політика від Швейцарії до Сінгапуру, від США до Чилі, бо завжди, де менше держави в житті людей, там економічне процвітання та добробут.